Читаю місце з першого післання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «Щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди». Амінь. Сідайте, будь ласка. Наш Бог, брати і сестри, дорогі друзі, є Бог порядку. І ми бачимо, що вся Вселенна, вся Вселенна, вона має свій порядок, який Бог встановив. Все має свій порядок, і слава Богу, що майже все воно цього порядку дотримується. Ми бачимо, що є нюанси, такі як сатана, такі як гріх у людей, де оцей порядок порушений, але і це скоро Господь направить, і буде повний Божий порядок. І от тут, на цій землі, є таке явище, Боже явище, як церква Ісуса Христа. Це от серед цього всього беззаконня і порушення Божої волі є, якщо можна так сказати, острівець Божої волі, Божого порядку, так воно повинно бути. І це є церква нашого Господа Ісуса Христа. І церква – це не є будинки, храми, а як тут ми бачимо, що церква Ісуса Христа – це є дім Божий, це є люди, яких живе Ісус Христос Духом Святим. От ми є церква. І от в Чернівцях це одна з, один з світильників, бо кожна церква помісна, місцева – це є світильник перед Господом, і ми з вами також є ним. Це ми є світильник Божий, церква Ісуса Христа в Чернівцях, одна з. В кожній церкві є порядок, Божий порядок. І треба знати його, щоб його дотримуватися. І коли ми дотримуємося цього Божого порядку, тоді все добре. В нас особисто, в самій церкві і навколо нас. І от коли в любому, ну, в любому випадку, коли Божий порядок порушується, абсолютно в широкому змісті цього слова, рушиться все, і ми, люди, тоді у, в уроні, ми в мінусі. І от є порядок в, в Божій церкві. Про цей порядок багато тем апостол Павло тут торкається в цьому післанні до Тимофія першому.
І він показує, як воно все повинно бути. Різні там теми він говорить. Яким повинен бути служитель, якими повинні бути жінки, яким повинен, що повинен робити служитель, небезпека різних там цих лжевчень і так далі, тому подібне. Але так, як зараз ми будемо молитися, ми ж зараз будемо молитися, правда? Зараз склоняємося на коліна, то ви знаєте, що апостол Павло, будучи апостолом, тобто післанцем Ісуса Христа, який без людей отримав об'явлення, відкриття все про церкву, як воно повинно бути, що таке церква і так далі. І він цей порядок передає своєму учню Тимофію, для того, щоб він знав, як себе вести, взагалі, який повинен бути порядок в церкві. Чому? Тому що скоро апостол Павло мав відійти до Ісуса Христа. І замість себе він лишає Тимофія і показує йому, як треба вести церкву, що повинно бути. Так от, один, одна з справ, яка є в церкві, і вона дуже важлива, і ви зараз побачите, чому надзвичайно важлива, тому що про неї в першу чергу, в першу чергу про неї говорить апостол Павло, коли Тимофію показує порядок, який повинен бути в церкві. І знаєте, про що мова йде? Про молитву. Перше, про що говорить в цьому післанні апостол Павло, це молитва. Другий розділ. Отже, перш над усе, чуєте, перш над усе. Не наші проповіді, хоча це дуже важливе служіння. Ви знаєте, що перша церква, коли збиралася, то написано, вони були в науці апостольській, але не лише науці апостольській, тобто не те, що ми привикли знати як проповідь, як вчення, але вони перебували в молитві. І навіть не про вчення апостольське говорить тут апостол Павло, а про молитву. Це перше повинно бути в церкві. І не дарма, я думаю, що це Божий промисел, що наші будинки, наші будинки називаються не будинками, не домами проповіді, а як? Дім молитви. Це в першу чергу. І це не просто так. Ви бачите, що в першу чергу говорить про те, як, що потрібно молитися і як молитися. Тут якраз вчить Тимофія апостол Павло. І, і дивіться, що він каже. Отже, тобто те, що було перед тим, він підсумовує. Перш над усе, я благаю, просить апостол Павло, чинити, тобто робити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі. Ось що в першу чергу повинно бути в нас, брати і сестри. Молитва. І ви знаєте, що якщо говоримо молитва, це якби загальне поняття. Але ви як бачите, що сама молитва, вона так само ділиться на, на кілька категорій. Бачите, що молитва Благання, прохання, подяка. Розумієте? Це все молитва. І зараз ми, коли будемо склонятися перед Богом, я би хотів, щоб ми зараз звернули увагу на один з підрозділів молитви, який до цих пір, я так бачу, що у церкві досить таки хромає. І ви зараз почуєте, згодитеся з цим, не згодитеся, я так бачу це. Ви бачите, от коли ми зараз стаємо на коліна, і так само ви вдома це робите, то в основному, коли ви подивитеся на весь час і об'єм вашої молитви, то, скоріше всього, ви і в свій час, і я найбільше просимо щось у Бога. Просимо здоров'я, просимо життя, просимо благословіння, просимо гроші, їжу, одяг і так далі. І тут в цьому, і так, і, і так далі, тому подібне. І тут в цьому нічого поганого нема, так повинно бути. Ми є діти Божі, а Він все тримає в своїх руках, і ми маємо повне право по Слову Божому це робити. Просити в Бога. І Бог пообіцяв, що якщо е, син попросить у тата е, хліба, він йому не дасть змію. І цим Бог нам вчить, що просіть і буде вам дано. Це нормально. Але є ж у молитвах не лише просьба, правда? Тобто, щоб ми задовольняли наші бажання або наші потреби і так далі. У молитві є щось і інше. Ми тут прочитали, що є молитва про других людей, за всіх причому. І за тих, в сторону яких ми навіть дивитися не хочемо. Я не хочу називати імена, ми знаємо, в який час ми живемо, що ми переживаємо, і імена людей, за якими ці погані події стоять, ми також знаємо. І по-людськи ми навіть не хочемо в їхню сторону дивитися, але ми бачимо Слово Боже. Що повинні ми про них робити? Молитися. Не проклинати, а молитися. Так ось, перше, що повинно бути у молитві, брати і сестри, навіть не прохання про себе, не прохання про свою сім'ю і так далі. А в молитві повинно бути щось інше. І це ж саме нам Слово Боже показує. Нам Христос це відкриває і показує, що повинно бути в першу чергу у дітей Божих, які є храм Божий, ми кожен з нас є храм Божий, а вся церква – це є стовп і підвалина правди. Тобто от стовп, от будинок має стовпи, на яких тримається вся ця будівля, і саме головне фундамент, підвалина. І це є церква. І тепер подивимося на прикладі останньої книги Біблії, Об'явлення, що ж повинно бути в першу чергу у нашій молитві. Підсумовую. Перше, що повинно в принципі бути в церкві, це молитва. Раз. А друге, а що ж повинно бути в першу чергу в молитві? Розумієте? Дивимося на останню книгу Біблії Об'явлення. <clears throat> По-перше, ми повинні розуміти, що ця книга, остання ця книга Біблії, об'явлення апостола Івана Богослова, воно не його, воно не Івана Богослова. Ми читаємо, що це є об'явлення, перший розділ Ісуса Христа. Перший розділ, перший вірш. Це не об'явлення, яке належить апостолу Івану. Це є об'явлення нашого Господа і Спасителя і Бога Ісуса Христа, яке дав йому Бог, Отець, щоб показати своїм рабам. Перш тут ставиться питання, ти є раб Божий? Ти є раб Божий? Хто такий раб Божий? Взагалі, в принципі, що таке раб? Раб – це, це тот, хто работає, працює на свого пана. Якщо ти є раб Божий, якщо ти працюєш на Бога реально, то да, ти є раб Божий. Для таких, хто дійсно працює для Бога, те, що називається, і якраз е, оце є об'явлення, щоб ми знали, що незабаром статися має, і він, Христос, показав і послав своїм ангелом рабові своєму Івану. Дуже цікаво. Дивіться, Отець дає об'явлення Христу, Сину, Син дає ангелу, і вже аж ангел передає оце об'явлення кому? Апостолу Івану, а він вже нам, через оце, що він нам написав. І <clears throat> подивіться, ну, хто пам'ятає, хто читає Слово Боже, ви повинні розуміти, що у цій книзі вона так поділена, що спочатку нам показує Бог Христа, який він зараз. Не який він був, коли він був тут в тому тілі, коли він прийшов на цю землю, а який він зараз, прославлений, у величезній славі, і коли його апостол Іван, його найближчий, можна сказати, і улюблений учень побачив в старості, то ми читаємо, що він взагалі впав перед ним, ниць впав. Такий прославлений наш зараз є Ісус Христос. І ви знаєте, де він зараз є, Христос? От де зараз Господь наш? Є на небі храм, так, теж. Там є е, трон, на ньому сидить хто на троні? Отець. А з правої сторони хто? Син. Це потрібно розуміти. Там він зараз, Христос. Ну і Духом Святим в кожному з нас, хто його прийняв. Тому ми є тіло, він голова, а ми є тіло. І от е, потім пояснюється, е, що таке церква. Це другий і третій е, розділ об'явлення. Е, оце остання книга е, Біблії «Об'явлення». Да? І не про це зараз мова йде. А тепер дивимося, що ж відбувається там в небі. І ми читаємо четвертий розділ. По цьому я погляну, по цьому це по чому? Після церкви, не про це сьогодні мова. І ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав, іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому. Уявляєте собі це, брати і сестри? Це для віруючих, це сугубо для віруючих людей. Це не для світу ця книга.
Відкривається небо, двері на небі, і голос Ісуса Христа говорить до апостола Івана Старця, який залишився один. Більше ні одного вже апостола не було, всі загинули. Він один в живих лишився. І цьому апостолу голос Ісуса Христа: «Іди сюди». Двері відкриваються на небо, і духом Іван іде туди в небо, і, будучи там в небі, йому дається відкриття, що має відбуватися тут на цій землі. Але перед тим, як йому відкриття йде, що буде на цій землі, оці суди, покарання, антихрист, остання сімка і так далі, щось буде інше. Спочатку йде не це, а щось інше. І що саме? А ось що. І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. Це Бог Отець. І описується, на що похожий Бог. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцять чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх вони мали вінці золоті. Брати і сестри, я зараз не маю цілі пояснювати, хто такі двадцять чотири старці, але сама суть. Небо, престол Бог, з правої сторони Син, навколо двадцять чотири престоли небожителі, небо. І потім, що ми бачимо? Ми бачимо двадцять чотири престоли, цих двадцять чотири е, старці, і шостий вірш. А серед престолу і навколо престолу, престолу четверо тварин, повні очей, спереді і ззаду, і перша тварина подібна до лева, друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. Тут ми бачимо чотири тварини, тобто двадцять чотири старці, чотири тварини, і ці чотири тварини, восьмий вірш, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей, і спокою не мають вони день і ніч, промовляючи. Слухайте, а це чому я взагалі про це говорю? Слухайте, що кажуть ті небожителі, оці чотири тварини. Свят, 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 Господь Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. Е, можна говорити, що це є молитва, чи ні, брати і сестри? Можна. Ми бачимо у цих словах прохання до Бога? Не бачимо. А що ми бачимо? Ми бачимо хвалу. Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель. Небожителі, не люди, ці чотири тварини. Вони превозносять, вони хвалять того, хто сидить на престолі. Думку ловите?
Перше, що повинно бути, коли ми звертаємося до Бога, говоримо про Бога, молимося, це хвала. Ось вам приклад неба, що в небі відбувається. Що відбувається далі? А коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, чуєте? Не просять, а складають славу, честь, подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, це Богу. Тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, тобто перед Богом Отцем, оці двадцять чотири вже старці, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом і кажуть, слухайте, що вже кажуть не ці тварини, а ці двадцять чотири старці. Слухайте. Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь, і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Питання, що це таке? Це вже люди, двадцять чотири старці. Що на небі вони роблять перед Богом? Просять щось? Ні. Вони хвалять Його, вони славу Йому віддають. Ось що роблять неба жителі. Потім відбувається слідуюче. Потім Отець передає Сину Ісусу Христу книгу, яка запечатана сімома печатками. Ми про це вже сьогодні не будемо говорити. Але просто для того, щоб ми розуміли, що відбувається там в небі. І коли бере син, який тут названий е, <clears throat> агнець, е, е, лев з коліна Юдиного, і агнець, розумієте, наш Господь Ісус Христос, і ягнятко, ви розумієте, що це таке? І лев. От такий наш Господь. Ну, знову ж таки, не тема цієї проповіді це, а слідуюче, дивіться. Коли бере Христос з руки Отця цю книгу, що, що відбувається? Восьмий вірш, п'ятий розділ. Він взяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем. А кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих, і нову пісню співають вони, промовляючи. А тепер слухаємо, що співають вже не Отцю, а Сину, і старці, і тварини. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, язика, народу і люду. І ти зробив їх для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Брати і сестри, знову ж таки, це вже звернення або, ну, скажімо так, молитва вже не до Отця, а до Сина. Ми бачимо тут якусь просьбу? Ні. А що роблять небожителі відносно Ісуса Христа?
Хвалять, поклоняються, превозносять Його. Що відбувається далі? І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч, і тисячі тисяч, безліч ангелів. І казали вони гучним голосом, слухайте що? Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Уже не тварини, не старці, а велика безліч ангелів, що роблять по відношенню до Ісуса Христа? Славлять Його, поклоняються, славословлять Агнця Божого. Далі що відбувається? З тринадцятого вірша. І кожне створіння, слухайте, що воно на небі, на землі і під землею, на морі, і все, що в них чує, говорило, тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на віки вічні. А чотири тварини казали «Амінь», і двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Тепер ми бачимо вже не ангели, не тварини, не двадцять чотири старці. І не люди, а все створіння, яке створив Бог, яке є на небі, на землі, під землею і в морі, говорить по відношенню до Отця і до Сина. Славослів'я, хвалу приносить. Ось що я хочу, щоб ми почули сьогодні, брати і сестри. В першу чергу ми повинні в наших молитвах, по прикладу неба, по прикладу неба жителів, не просити в Бога, не виливати своє бажання перед Ним. Це так само це має місце, поки ми тут на цій землі. Але в першу чергу, в першу чергу, ми повинні поклонятися Богу, приносити Йому хвалу, подяку, славу, а потім вже наші проблеми, а не навпаки, а не порой, як це в нас буває, лише просьби і просьби, просьби і просьби, біда і так далі. А де хвала? Де подяка? Де поклоніння Богу, який, коли ми очі добре свої відкриємо, набагато більше вже нам дав, ніж наші проблеми, які ми маємо або самі собі постворювали. Тому, брати і сестри, зараз, коли ми будемо ставати на коліна, давайте будемо пам'ятати, це є важливіше, найважливіше, що повинно бути, коли церква зібрана. Раз. А в самій молитві, в першу чергу, у нас по прикладу неба повинна бути хвала, повинно бути поклоніння, повинна бути подяка і Отцю, і Сину, а потім вже наші прохання. Коли ми дивимося на книгу Псалмів, Старий Заповіт, найдовша книга в Біблії, сто п'ятдесят розділів, такого більше нема. Що ви там побачите?
Там люди моляться, просять в Бога, там повчальні ці псалми є, там є псалми пророцькі. Але ви пам'ятаєте, чим закінчується, хто читає Слово Боже, книга псалмів? Останні кілька десятків псалмів по наростаючій іде нашому Богу хвала. Так, від меншого і до більшого, до більшого, до більшого хвала. І це нам також приклад, що ми наближуємося до неба, а життя наше де? Там, на небі. А якщо так, то повинні вже тут, на цій землі, привчитися до того, що повинні робити там. Тобто, в першу чергу, Бога славити, хвалити. Робимо. Слава нашому Господу. Амінь.